Пройшов майже рік, як я замовляю речі в Китаї і продаю їх в Україні. В цьому відео я поділюся своїми результатами за цей рік. Ну і також розкажу взагалі свої відчуття, розкажу історію, як я почав, ну і розкажу, скільки я за цей рік взагалі заробив на всій цій темі. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як я почав займатися цим, розкажу вам невеличку передісторію. Приблизно 1,5 року назад я просто сидів вдома і нічого не робив. Гортав тіктоки, дивився серіали, фільми, просто взагалі нічим не займався. Ну і в моменті мені це дуже набридло, мені просто захотілося хоча б щось робити. Але у мене не було там можливості поїхати, наприклад, в те же якесь велике місце, щоб досягати там успіху, тому що там великі можливості. Я жив у себе в місті, дуже багато часу проводив вдома. Ну і в моменті мені просто набридло нічого не робити, і я вирішив, що треба створити новий YouTube канал і почати знімати відео вдома. Є багато успішних блогерів, які знімають відоси просто вдома. Ну, треба відштовхуватись від того, що я маю. Так і почалася історія цього YouTube каналу. Я просто знімав, як стараюся збільшити свій бюджет, пробуючи різні способи заробітку. Ну і ключовий момент у мене стався, коли я випустив на цей канал відео про те, як замовляти оригінальні речі з Європи в Україну, ну і заробляти на цьому гроші. Відразу після цього відео мені написав підписник, який займався вже Китаєм, замовляв там якісь шорти, якісь інші речі. Він мені просто написав, запропонував обмінятися інформацією, щоб я йому допоміг замовити оригінальні речі з Європи, а він мені допоможе замовити речі з Китаю. Ну і на цьому моменті можу дати вам просто пораду: робіть хоча б щось, тоді до вас будуть приходити якісь можливості. Тобто дивіться, я просто створив свій YouTube канал, почав знімати відоси. Мені написав підписник, просто я обмінявся з ним інформацією і почав займатися Китаєм. Якби я не знімав YouTube, я б про Китай навіть нічого не дізнався. Тому тут можу сказати, що якісь ідеї, можливості приходять під час того, як ви щось робите і в чомусь рухаєтесь. Мій шлях в товарці з Китаєм почався саме після цього відео, ось таким чином. Раніше, друзі, я дуже багато дивився відео про інвестиції, про те, як заробляти гроші і так далі. І там дуже багато порад я почув про те, що можна вкладати там якісь банки, в крипту, там якісь інші бізнеси. Ну, але тут я можу сказати, що сама краща інвестиція – це в себе, в свою справу, свою медійність, в те, на що ви можете самі впливати. Тому якщо ви думаєте, куди вкласти свої гроші, вкладіть ці гроші саме в себе, в свою справу, в те, що ви будете самі розвивати і самі займатися. Це 100% сама краща інвестиція. Думаю, кращі способи, куди вкласти гроші, ви не знайдете. Далі я почав розбиратися всій цій темі, просто почав передивлятися всі ці китайські сайти. Для мене це було щось нове, я взагалі не розумів китайської мови, не розумів, що там написано, не розумів, що замовляти. Я приблизно тиждень або два просто не наважувався нічого замовити, тому що думав, блін, а вдруг воно не буде продаватися, а вдруг я щось зроблю не так, воно до мене в Україну не прийде і так далі. Ну і приблизно там за тиждень, за два я все ж таки наважився купити 5 кофт, декілька рюкзаків замовити, ну і декілька сумок. То був мій перший товар, який я замовив. Після того, як він мені прийшов в Україну, я в принципі зрадів, то що я зробив все правильно, товар у мене на руках уже, Він прийшов з Китаю, я почав його просто фотографувати, виставив всі ці речі, звичайно, що на OLX для початку. Тоді у мене взагалі не було ще свого магазину. Я вирішив створити тоді свій телеграм-канал. Зараз у мене в телеграм-каналі 5,5 тисяч підписників, тоді у мене було 0. Я тоді просто тільки створив свій телеграм-канал і почав розбиратися в цій темі. Почав шукати різні методи просування, почав знімати різні відео в TikTok, залучаючи трафік в свій телеграм-канал. За декілька днів у мене зібрались нові замовлення. Зараз поділюсь своїми результатами і покажу, що зараз краще всього продається. Почав потрішки проводити прямі ефіри.
Друзі, в описі профіля посилання.
Ну і таким чином, приблизно там за місяць людей 500 в свою групу я вже перших набрав. Також всю цю партію я продав приблизно з націнку 2х там за місяць або навіть трішки довше. Ну і тут можу сказати, що дуже круто, коли у вас є якась ціль і ви до чогось рухаєтесь. Тому що, в принципі, ну, ситуація в країні не дуже, там новини теж не дуже. І знаєте, коли ви чимось займаєтесь, вам щось подобається, то це круто. От на той момент мені товарка дуже подобалась. Я кожен день почав цим займатися. Продавши першу партію, я почав знову за кордону замовляти речі і продавати їх в Україні. Ну і, друзі, якщо казати за свій минулий рік, коли я просто просидів, продивився серіали, тіктоки, і цей рік, коли я там почав займатися товаркою, то товаркою займатися набагато цікавіше. Тобто я розумію, тут потрібно щось робити, ну а гортати той же TikTok — це комфортніше. Але, друзі, життя цікавіше, коли у вас є якась ціль. Тому я вам теж рекомендую знайти якусь ціль, не обов'язково там займатися товаркою, можна займатися будь-чим. Ну і коли у вас з'являється якась ціль, то це реально дуже круто. Тобто кожен день у вас має якийсь сенс, ви встаєте, ви до чогось прагнете, і це дуже круто. Ну а далі я почав замовляти все більше речей, почав замовляти якісь інші рюкзаки, почав замовляти шапки, почав збільшувати об'єми. Ну і під час того, коли я там заробив свої перші 100 тисяч гривень на цій темі, це відбулося у мене приблизно за 4 або за 5 місяців, поки я займався товаркою. Я вирішив купити собі новий iPhone 14 Pro Max. Я постійно знімаю тіктоки, проводжу ефіри, фоткаю товар. А на цьому айфоні дуже класна камера. Та й в принципі все я роблю на цьому телефоні, навіть монтую відоси на телефоні. Тому я подумав, що це буде класна інвестиція. Коротше кажучи, я просто взяв десь 54 тисячі гривень з бюджету, на який я міг закупити ще товару, і вклав ці гроші в цей новенький iPhone. Ну і це дуже круто відчувалося, якщо порівнювати навіть з минулим роком, знову ж, коли я там нічого не робив. Далі, коли у мене з'явився iPhone, у мене покращилась якість, фото товарів стало краще, я почав знімати відео, тіктоки, ну тобто все продовжив робити, набирати аудиторію в свою групу, у мене там підписалось там 2-3 тисячі людей, я почав набирати все більше і більше актива в цю групу. Ну і далі я почав просто замовляти більше і більше товару, продавати його. Ну і зимою у мене вийшли доволі непогані результати. У мене максимально в день було приблизно 15 продажів. Чистими з цих 15 продажів я мав приблизно 5 тисяч гривень. Якщо казати за цю зиму, я навіть не знав, що його замовляти. Я думав, що, блін, треба чекати літа, Тому що доставка з Китаю дорога, а якщо замовляти там шорти, футболки, воно все набагато легше, доставка буде дешевша, а зимні речі, там курточки, вони дуже важкі, але в будь-який час речі продаються і на них можна робити націнки. Наприклад, зимою у мене класно продавали шапки. Тобто шапка має один розмір, вона підходить багато яким людям. Ну і я за цю зиму шапок і балаклав CP Company продав, мабуть, більше 100 штук. Я не скажу, що це прям дуже якийсь великий результат, але для того, що я перший рік в товарці, друзі, при тому, що я продавав ще інші моделі шапок, інші речі різні, там, наприклад, перчатки, потім почав замовляти бафи. Тобто, друзі, дуже багато яких товарів за цей рік я замовив з Китаю і продав в Україні. Якщо брати взагалі всю вагу, то з Китаю я привіз вже більше, ніж 400 кг речей. Ну і приблизно в січні у мене був самий максимальний результат. В місяць у мене був оберт 107 тисяч гривень. Тоді у мене багато відео на Ютубі набирали перегляди. Якесь відео набрало 20 тисяч, якесь набрало 15, тобто багато відео кожен день набирало перегляди. Але потім все пішло на спад після того, як мені почали видаляти всі відоси на Ютубі. То приблизно 6 або 7 відосів на тему Китаю з мого каналу видалили. Ну і при тому, що таких схожих відосів на Ютубі дуже багато, і є відоси, на яких там по 100 тисяч переглядів на схожі тематики, але їх не видаляють. Ну і тоді, коротше, було, друзі, не дуже приємно, тому що я на них витрачав дуже багато часу. Тоді я взагалі знайшов якийсь сенс щось робити, там до чогось рухатися. Був не дуже класний стан, вся моя статистика потім пішла вниз. Також, друзі, окрім цих проблем, у мене були інші проблеми. До мене приходив неякісний товар, тобто я замовляв партію, наприклад, тих же ременів. Мені прийшли ремені не дуже класної якості, і я не знав, що з ними робити. Тобто людям таку фігню я продавати не хотів. Тобто я, при тому, що навіть було дуже важко, я старався якось зберігати свою репутацію. Якщо казати про якісь невдачі, то було багато таких ситуацій, що мене навіть і кидали, коли я людині відправляв товар, не отримав за нього гроші, або коли я там людині на замовлення привіз якусь річ, а річ прийшла з якоюсь проблемою, і я потім людині повертав повністю гроші, просив, щоб вона назад відправила мені товар, але людина навіть не відповідала. Ну і в такі моменти не дуже приємно, друзі. Ти стараєшся якось зберегти свою репутацію, ти йдеш на зустріч до людини, але тебе просто так беруть і кидають, і це дуже неприємно. Але, друзі, все це досвід. За цей час я дуже багато товарів замовив і зрозумів, як потрібно робити, як не потрібно робити, як не потрапити на неякісний товар. Ну і зараз у мене таких ситуацій набагато менше, ніж було на початку. Тому, на жаль, дуже багато відео з мого шляху ви на цьому каналі вже не побачите, але там є багато інших відосів, які я зняв на цю тему, можете перейти подивитися. Після цього всього я вирішив вже перейти на кросівки, продавати кросівки. Мені завжди було це цікаво, але для того, щоб закупити велику партію кросівок, там різні розміри, різні моделі, потрібно мати великий бюджет. Тому на початку я не міг собі це дозволити, але за перші півроку, поки я продавав всі ці товари, я приблизно 1200 точно назбирав, і ці гроші я вирішив вкласти потім в тему кросівок.
Я закупив дуже багато моделей кросівок, там New Balance, актуальні моделі. Також, друзі, невеличкий спойлер для нового відео вам дам. Я замовив іще дуже багато моделей кросівок, там типа Asics, Nike, TN і так далі. Тобто дуже багато кросівок у мене скоро в Телеграмі з'явиться. Взагалі, друзі, я вирішив більше сфокусуватися на кросівках і далі замовляти саме кросівки, розвиватися більше в цій темі. Якщо ви також хочете почати займатися товаркою, але у вас немає великого бюджету, ви можете почати співпрацювати зі мною по дропшипінгу і з кожної продажі мати від 300 гривень і більше. Давайте поясню більш детальніше, як це працює. Дивіться, ось така модель кросівок 2002 R в інтернеті зараз продається в середньому за 2400 гривень. Моя ціна для дропшипінга 1900. Тобто ви від цієї ціни можете зробити будь-яку свою націнку, продати. Я вашому клієнту відправлю свої кросівки і ви отримуєте націнку. До речі, друзі, скоро у мене з'явиться дуже багато актуальних моделей і розмірів кросівок, тому ви можете долучатись і на цьому заробляти. На кросівках можна мати реально класну націнку, навіть не маючи їх в наявності. Якщо цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі під цим відео, там я закріпив більш детальніше всі умови. Ну а тепер, друзі, давайте поговоримо про саме цікавіше, це взагалі мої цифри, скільки я заробив за цей рік, які результати я отримав. Товаркою я займаюся приблизно рік, ну трохи менше, почав я займатися цим наприкінці літа минулого року, тобто з вересня я почав замовляти з Китаю. За цей час з Китаю я привіз приблизно 400 кг речей, заробив чистими десь також в районі 400 тисяч гривень, можливо трохи менше. В листопаді я оформив ФОП рахунок і почав відмічати свої продажі. Наприклад, моя статистика з листопада по березень, саме в цей час я був більш активніше в товарці. За ці 5 місяців я зробив оберт 374 тисячі гривень. У мене вийшло пробити 374 чека, ну там, звичайно, були, можливо, якісь передплати. І середній мій чек виходить приблизно 927 гривень. Тут я можу сказати, що це не якийсь там супер великий результат, але якщо порівнювати мене з минулим роком, я нічого не робив, і цей рік, коли я займався товаркою, то, звичайно, для мене це якісь результати. Я придбав, наприклад, собі той же iPhone, я почав по щось заробляти, мені просто стало цікаво щось робити, до чогось рухатись. Також, друзі, я не говорив, нещодавно я купив собі новий ноутбук, обійшовся він мені приблизно 50 тисяч гривень для того, щоб монтувати відео, покращувати свою якість, проводити якісь трансляції і так далі. Це дуже круто, що за цей рік я хоча б якісь такі потребності в плані телефону, ноутбука закрив. Свою групу я набрав приблизно 5,5 тисяч підписників. Ну і тут якби важко сказати, що це результат за один рік. Ну, по-перше, один рік іще не пройшов, трішки менше часу. Ну а по-друге, як бачите, я був більш активніше в товарці саме на початку. Типа останнім часом я не так активно цим займаюся. Тому, друзі, можливо, ця ситуація когось змотивувала. Я нікому не кажу там займатися товаркою, ви можете займатися будь-чим. І скажу відверто, да, друзі, мені теж дуже важко, тому що, знаєте, коли ви там знімаєте контент з друзями в якомусь великому місті, у вас постійно щось цікаве відбувається, у вас багато ідей, тобто все це набагато простіше.
Як бачите, я всі свої відео знімаю сам вдома. У мене немає знайомих якби товарщиків, з якими я кожен день зустрічаюся, мотивуюся. Тобто все це я роблю сам, і це якось важко. Але при всьому цьому я хочу довести собі, що навіть зараз, коли там не такий простий час, неважливо, де ви знаходитеся, в яких ситуаціях, можна, в принципі, пробувати щось робити і до чогось рухатись. Повторюся, на цей рік у мене ціль зробити набагато кращі результати, тому якщо вам цікаво подивитися, що з цього вийде, спостерігайте за наступними відео. Ну а поки що можете перейти, подивитися мої інші відео або просто підписатися на мій YouTube канал.